Київ древній і сучасний, створений добром і завжди під захистом світлих сил. Серце України б'ється тут невпинно, з великою вірою і з великою силою. Силою і працею людей, які люблять, бережуть і захищають своє місто. Київ вистояв і загоїть рани, та ще більш розквітне. Ми переможемо те варварське зло, що вдерлось на нашу землю. Наша єдність і витримка в час випробувань наближають нашу перемогу. Ми любимо наше місто і всі разом робимо столицю сильнішою, гарнішою та європейською.
Ти серце і душа України. З днем народження, Києве! Слава Києву!
Слава Україні!